Штурм без прикриття – самогубство, а бойова машина піхоти – це те, що дає шанс дійти до цілі, вижити і перемогти в бою. Цих машин на фронті багато не буває. Британська Warrior – БМП, яка витримала Ірак і Афганістан. Чи зможе отримати цю броню Україна? Далі в сюжеті.
Громадськість Великої Британії ініціювала передачу Україні надлишкових БМП «Warrior». Ця ініціатива вже зібрала 14 тисяч підписів. За планом, виведення «Warrior» з експлуатації має відбутися у 2027 році, а до кінця 2030-го всі машини будуть списані, а це більше 789 одиниць.
Бойові машини піхоти виявились надзвичайно ефективним інструментом на полях битви в Україні. Ця передача може бути корисною, оскільки вона не передбачає нових витрат для платників податків. З тексту петиції.
БМП «Warrior» розроблені у 1980-х роках. Вони призначені для транспортування піхотних підрозділів та вогневої підтримки, оснащені 30-мм гарматою з дальністю стрільби до 1,5 кілометри, додатковим озброєнням, а також комбінованою бронею, яка захищає від куль калібром до 14,5 мм, уламків артилерійських снарядів, кумулятивних боєприпасів та мін. Машина обладнана оптичним прицілом із тепловізором, лазерним далекоміром і системою кондиціонування для забезпечення комфорту піхоти під час переміщення.
Для нас актуальні взагалі всі БМП, які ми зможемо отримати від тих, хто нам надасть допомогу. Там 30-мм британська автоматична гармата Л-21А2, броня алюмінієва з добавленням кевларового захисту в багатьох місцях, тобто підбій зсередини, і кераміка як додаткове бронювання, тобто це дуже серйозна машина на полі бою. Як тільки вони потраплять до нас, вони відразу будуть отримувати так звані сітки протидронові капюшони. Також їх будуть оснащувати засобами радіоелектронної боротьби. Якщо ми отримаємо ті бойові машини піхоти, які оснащені 25-мм гарматою М242, а це була експортна модифікація Desert Warrior. В нас є вже досвід експлуатації цієї гармати, у нас є боєприпаси.
Попри перевантаженість лінії бойового зіткнення великою кількістю безпілотників, які постійно чатують на велику броньовану техніку, бойові машини піхоти залишаються необхідними для українських підрозділів.
Є потреба і в бойових машинах піхоти, і в танках. Чому? Тому що підтримка безпосередньо на полі бою може здійснюватися за допомогою тих же самих дронів, але ми не зможемо зосередити там на ділянці наступу якоїсь бригади таку кількість дронів, а потрібні будуть тисячі, щоб виконувати ті завдання, які здатні виконувати десяток бойових машин піхоти. Чому? Тому що боєкомплект БМП – це 250 снарядів калібру 30 мм, а 10 машин – це 2,5 тисячі снарядів. Якщо застосовувати дрони, то це треба 2,5 тисячі дронів. Ми не зможемо зосередити таку кількість на таких ділянках фронту. А от застосування БМП, правда, з застосуванням прикриття цих БМП за допомогою тієї ж самої піхоти і за допомогою засобів протиповітряної оборони надасть ті можливості піхоті атакувати.
Росіяни намагаються пересуватися на полі бою, використовуючи легку неброньовану техніку, таку як мотоцикли та баги, але щодня зазнають сотень утрат. Натомість для українських підрозділів безпека піхоти є пріоритетом, тому будь-які переміщення на полі бою здійснюються за допомогою БМП. Ці машини надійно захищають від стрілецької зброї, уламків, артилерійських снарядів і частково від дронів із легкими боєприпасами. БМП виконують широкий спектр завдань від транспортування військ до розвідки, евакуації поранених і навіть прямої участі в бою, адже БМП оснащені гарматами чи в модифікації кулеметами або протитанковими ракетними комплексами. Україна активно використовує на полі бою різноманітні бойові машини піхоти, комбінуючи сучасні західні зразки з модернізованими моделями радянської спадщини. Основу українського парку складають модернізовані машини, зокрема БМП-1 і БМП-2. Незважаючи на їхній вік, ці машини залишаються широко поширеними завдяки модернізації, яка частково компенсує їхні недоліки. Однак їхній слабкий бронезахист залишається серйозною проблемою.
На жаль, західних бойових машин піхоти, тих же самих Бредлі, і тих же самих мардерів німецьких в нас менше, ніж те, що ми отримали в якості радянської спадщини.
Щоб компенсувати нестачу якісної броньованої техніки на полі бою, українські інженери активно розробляють власні бронемашини. Зокрема, вже представлено моделі «Гюрза-02» та UAT «Тіса». До кінця 2025 року планується створення прототипу власної гусеничної техніки, яка враховуватиме досвід експлуатації силами оборони України інших аналогічних іноземних зразків, насамперед американського бронетранспортера М113, що є основним гусеничним БТР в українському війську.
Поки мотострілецькі підрозділи б'ють ворога на нулі, по його далеких тилах завдають удару ракетники. Українська балістика – це вже не мрія, це реальність. Київ розгортає серійне виробництво власних далекобійних боєприпасів. Ракета «Сапсан», на що здатна вітчизняна балістика і як просувається ракетна програма, розкаже Богдан Гайдамака.
«Сапсан» – це оперативно-тактична балістична ракета, призначена для ураження стаціонарних і групових цілей, таких як командні пункти, склади чи інфраструктурні об'єкти. Розробляти її почали ще у 2006 році, але через брак фінансування роботи припинили, а відновили вже аж у 2022-му після повномасштабного нападу РФ. Комплекс розроблений як універсальна платформа, здатний поєднувати функції тактичної ракети та реактивної системи залпового вогню. Висока швидкість і вертикальна траєкторія атаки ускладнюють перехоплення ракети сучасними системами ППО. Що ж до характеристик, то з відкритих джерел відомо, що ракета може розвивати швидкість до 6300 км на годину. Вага бойової частини 480 кг. Вона може бути уламково-фугасною або касетною. Заявлена дальність до 500 км на годину. Система наведення інерційна з корекцією по GPS ГЛОНАСС. Українська розробка за деякими характеристиками, до прикладу, швидкістю та вагою бойової частини, навіть перевершує експортну версію «Атакамс». А днями президент Зеленський заявив, що триває підготовка до серійного виробництва, хоча деталі щодо обсягів і термінів залишаються засекреченими з міркувань безпеки. Експерти стверджують, що для ефективного ураження стратегічних цілей Збройним силам потрібно мати від 300 до 500 таких ракет у короткостроковій перспективі. Разом з тим активно продовжує розвиватися українська ракетна програма загалом. За час повномасштабної війни наш ОПК показав кілька модифікованих і нових розробок. Мова про ракету Р-360 «Нептун», крилату ракету «Трембіта», ракету «Дрон Пекло», «Паляниця» та «Рута».